Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань. Тема нашого сьогоднішнього заняття – інформаційні процеси та пристрої для їх підтримки. Для початку давайте розглянемо, що представляють собою інформаційні процеси. Інформаційні процеси – це процеси отримання повідомлень, пошуку повідомлень, передавання повідомлень, збереження цих повідомлень та опрацювання отриманих повідомлень. Отже, запишіть, будь ласка, в свої робочі зошити визначення, що таке інформаційні процеси. Інформаційні процеси – це різні дії з повідомленнями. Для тих, хто не встигає записати визначення, що таке інформаційні процеси, наголошую, що ви можете поставити це відео на паузу, а після того, як перепишете визначення, продовжити його перегляд. А ми рушаємо далі. Що представляє собою отримання повідомлень? Можемо вимірювати температуру повітря, температуру тіла людини. Це значить отримати повідомлення про значення цієї величини. Повідомлення про рух зір можна отримувати і спостерігаючи за космічними тілами за допомогою телескопу. Якщо нам треба взнати, наприклад, масу якогось тіла, ми можемо зважувати ці предмети на терезах. Фіксування швидкості відбувається за допомогою спідометра, і при цьому ми будемо отримувати повідомлення про значення цієї швидкості і, відповідно, знатимемо, з якою швидкістю рухається автомобіль. Атмосферний тиск – дуже важлива фізична величина, про яку, можливо, ви вже чули. Саме за допомогою барометра визначається атмосферний тиск і отримується повідомлення про його значення. Відомий вам мікроскоп дає можливість отримати певні повідомлення під час вивчення дрібних предметів.
Як відбувається пошук повідомлень? Всі ви вже звикли, що всі повідомлення, інформацію, всі відомості ви можете шукати в інтернеті за допомогою пошукової системи Google. Раніше працювали на залізничних і автовокзалах довідникова служба, де ви, задавши запитання диспетчеру, могли отримати відповідь про те, як рухаються певні потяги в певному напрямку. Якщо вам треба знайти якусь інформацію для підготовки до уроків, ви можете скористатись енциклопедією. Але зараз енциклопедії знаходяться не тільки в бібліотеках, їх можна знайти в інтернеті, тому що вже існують електронні енциклопедії. Також для майбутніх випускників шкіл розроблений профорієнтаційний термінал. За допомогою нього знайти можна будь-які повідомлення про будь-яку професію. Як відбувається процес передавання повідомлень? Досить того, що можна зателефонувати і передати це повідомлення. Раніше використовувалися магнітофони, де на касети записувались ці повідомлення. Вдосконалені телефони за допомогою факсу теж можуть передавати різноманітні повідомлення. З появою сучасних телефонів це відбувається набагато швидше. За допомогою радіоприймачів також можна передавати повідомлення. Телевізор теж являється одним із передавачем повідомлень. Ну і, звичайно, супутникові антени теж передають різноманітні відеоповідомлення. Для того, щоб опрацювати повідомлення, треба мати спеціальні пристрої. Якщо звук видається за допомогою спеціального е, інструменту музичного, то це повідомлення, яке е, сам музикант читає по нотам, і буде перетворюватись після опрацювання в звуки. Якщо ми вже говоримо про сучасний персональний комп'ютер, то в ньому перетворення зі сканованого малюнку теж після опрацювання переходить в електронне зображення.
Коли ви працюєте з відеоредакторами, а я впевнена, що серед вас є вже такі учні та учениці, то там опрацьовуються різноманітні звукові, відео, аудіо зображення під час монтажу відеоролику. Навіть коли просто на уроці в школі, на математиці чи на фізиці ви розв'язуєте якусь задачу, то це вже теж означає, що ви опрацьовуєте певне повідомлення. Наступним процесом є, інформаційним процесом є зберігання повідомлень. Електронні повідомлення зазвичай зберігаються на носіях повідомлення. Носій повідомлення – це будь-який предмет, що його містить та може тривалий час зберігати. Прошу це визначення занотувати собі в зошит. Поки ви це робите, я продовжу свою розповідь. Першим носієм повідомлення були ось такі, відповідно, стародавні папіруси. Потім з'явилися перші книжки. Зараз ми зберігаємо наші повідомлення на ноутбуках, планшетах. Пізніше, раніше, точніше, перепрошую, це були відеокасети, компакт або сі ді-диски. Ну і зараз вам відомий найпоширеніший зберігач повідомлень або носій повідомлень – це флеш-карта.
Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити йому лайк для того, щоб інші могли теж побачити його. Також запрошую вас підписатися на мій канал Art Lessons, щоб бути в курсі, коли ж з'являться нові відео на ньому, натисніть на дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі Art Lessons.